Далі шефлера, це вкорінений череночок невеликий. Оце теж лантана. Ось таке має листя вона. Специфічний запах у цього листя, такий різкий доволі. Не те, щоб неприємний, просто незвичайний такий різкий. Вона родичка капусти хрестоцвітних, тому дуже полюбляє її білокрилка. Якщо раптом занесеться, то буде біда. Купувала я череночків кілька штучок. І в минулому році ось дуже довго білокрилка на ній сиділа, сиділа. Поступово я її вивела. І з тих пір вже проблем не знаю. Ось така вона різьблена. Цікава рослина, але теж треба до неї звикнути, треба зрозуміти. І все ж таки більше це вона не кімнатна рослина, або кімнатна рослина, яка потребує влітку зростати на сонці, на вулиці. Ось тоді вона нарощує дуже швидко свою листяну масу, росте прям таким кущем, квітує безперервно. Ось тоді вона показує свою красу. В кімнатних умовах вона цвіте набагато менше і росте також набагато повільніше. Ну, як для екзотики, для якоїсь цікавинки, ну, чом би ні. В принципі, не настільки вона складна в догляді. Мені цікаво, я не збираюсь від неї позбавлятися, хай буде. Так, це температуру в мене показує цей приборчик і вологість. Бачите, що в мене тут не дуже жарко. І вологість середня. Хоча були такі показники, в мене вологість доходила і до вісімдесяти відсотків. Так, а ось це, ось цей кущик шикарний, величенький, ось такий. Це барлерія. Ось тут, в таких коробочках. Ось, це в неї майбутні квіточки. Квіточки червоні, невеличкі. Ось буде квіточка. Це ампельна рослинка. Теж вона доволі проста у догляді, спокійно собі росте потихеньку. Влітку квітла, взимку тож теж квітне.
Так, ідемо далі. Тут у мене куток трикутний, такий специфічний куток. І тут в мене теж абутілон. Ось таке деревце. Це інший абутілон. У нього квітки бордові. І бачите, наскільки по-іншому виглядає. Теж має схильність до ось таких пожовтінь, якихось незрозумілих плямочок. Це не шкідник. Все нормально з кореневою в нього. Але має ось таке не дуже декоративне листя. Тут стовбур потовще, ніж в того, посолідніше, більше схоже, як деревце. Зростав він в мене цілим стовбуром знизу до верху, і на верхівці постійно розквітало по одній квіточці. Потім я його підстригла. Ось. Він почав випускати бічні ось такі пагони, але не дуже активно. І от після стрижки дуже рідко я на ньому бачу квіточки. Ось така верхівка. Ось поки молоденькі листочки гарні, а з часом стають ось такими. Ось така рослинка, назви не знаю, це мені подарували. Це бульбочки такі сидять в землі. Була схожа в моєї прабабусі колись, вона квітнула червоними квітками. На такому цвітоносі по чотири квіточки, як лілії. Ми її називали ліліями, бо ми не заморочувались тоді з назвами. Здається мені, що це ось от така повинна бути квітка. Ну, побачимо з часом, поки що вона в мене не цвіла. Так, тут гібіскус. Ось такий бідося теж. Шкідників немає. Оброблялося і профілактично, не бачила я, скільки разів я його обдивлялася, не бачила я на ньому шкідників вже дуже-дуже довго. Може, це з тих часів лишилось, не знаю. Ну, сидить на одному місці, ось так, потихеньку. Ну, і викинуть теж жалко, і милуватися нема на що. Ну, хай ще, може, влітку піде в зростання. Побачимо, подивимось. Так, це або лимон, або мандарин з кісточки. Такі вузенькі листячка.
Поруч іще один такий неопізнаний цитрус, теж або лимон, або мандарин. Взагалі, ось ця тема вирощувати з кісточок лимони, мандарини кімнатні, знаєте, вони наче проростають непогано. Але вони дуже повільно ростуть потім, взагалі дуже повільно. Ну, не, не знаю, не бачу я захоплення в цьому. Це чоловік в мене фанат був, понатикав мені навіть у великі вазони на тиху ось цих зерняток. Потім я вишукувала, <laughs> викопувала. Бачу, щось виросло незрозуміле. Потім, ага, зрозуміло. Доводилось діставати їх і пересаджувати це в окремі вже горщики. До речі, оці ще два ще непогані. Достатньо великі зросли як за цей час. Інші набагато менші. Ну, тобто сказати, що якийсь є особливий сенс в вирощуванні таких рослин, ні, мабуть, немає. Краще може купити саме кімнатний якийсь сорт, який буде потроху зростати, не так повільно, і буде почувати себе краще. Оці, ну, зелененькі, малесенькі деревця і все. Ну, поки що буду спостерігати. В принципі, мені цікаво щось новеньке посадити, подивитися, як воно зростає, що з нього буде. Подивимось. Так, тут нічого екзотичного. Це красула або грошове дерево. Так, а ось поруч у мене два таких близнюка. Це пальма Вашингтонія. Купувала насіння в Епіцентрі. І ось це приблизно трошки менше, ніж за рік. Мабуть, місяців за десять з насінини виросло отаке ось малесеньке. Третій листочок тільки-тільки з'явився нещодавно. Так сиділи по два листочки. Ось це пальма Вашингтонія. Але мені цікаво спостерігати, що це буде, як воно буде. Тому не жалкую, що посадила, витратила час, витратила сили. Цікаво. Хай і повільно, але це екзотична рослина, і вона має потенціал, я думаю, більший, ніж оті цитрусові. Тому чекаю, поки підростуть побільше.
Це череночок кросандри. Легко вкорінюється, повинна квітувати красивими такими помаранчевими квітками. Сукулент алоє. Ось ця екзотика. Ось вона. Це пітахайя чи маракуя. Ну, те, що називається драгонфрут. Купували в сільпо, і оці зернятка маленькі я посадила, дуже легко проросли, дуже багато проросли. Частину навіть потім я відбраковувала, викидала, кілька залишила. Це одна рослинка в горщику. Цікавий сукулент, просто як кактус, сукулент. Я не думаю, що будуть мені якісь плоди, але для різноманіття просто поспостерігати, як рослинка росте з маленького насіннячка, як вона розвивається. Прикольно. Так, тут в мене система підсвітки. Зараз спробую якось обійти, з іншого ракурсу зайти. Так, ось цей малюпусик. Це теж сукулент, назви не знаю, не пам'ятаю. Повинен бути червоним. Ну, ось ці ось листочки, це ще залишки того, як він мені прийшов, але в мене росте не червоний, а отакий зелений. Ось такі ось малюпусики. Ага, отак видно. Це мініатюрний сорт красули або грушового дерева. Саме з таким малесеньким листячком. Росте невеличкою. І дуже мені подобається тим, що ось, бачите, пускає дуже багато діточок. Тут і тут. Є в мене у кімнаті у доньки така, це материнська, це від неї череночок я взяла. Гарненьке таке, акуратне саме деревце, його можна стригти, надавати форму, яка подобається, не займає багато місця, тому ось подобається мені цей сорт. Верхівочку я тут не стригла поки що, хай росте діток, а потім подивимось, що з нього буде. Це теж красула, звичайнісінька така. Це хавортія. Нещодавно купила. Поки що нічого сказати про неї не можу. Дуже мені важко поки подружитися, кілька вже в мене благополучно пропали, згнило коріння. Ось цю посадила, не поливала, кілька днів взагалі не буду, мабуть, тиждень навіть поливати її. Зачекаю, потім вже зроблю перший полив.